Останніми днями Центр екстреної медичної допомоги Одеської області фіксує значне збільшення викликів на випадки отруєння рибою та морепродуктами. А причинами є свіжа риба, консерви, крабові палички тощо. Так, в Одесі з харчовою токсикоінфекцією після вживання свіжої риби були госпіталізовані п'ятдесятидворічний чоловік і тридцятирічна жінка.
Зареєстрували один випадок ботулізму. Це жінка одеського, сорок чотири роки, Одеського району. Фактором передачі, ймовірно, була риба, яка була привезена родичами з Львів, з міста Львів. Це була упакована риба, копчена, яка вживалася в їжу.
Наразі, аби не наражати себе на небезпеку отруєння, необхідно утриматися від вживання риби та морепродуктів, акцентують в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.